Доброго дня всім. Сьогодні у нас 11 лютого. Погода перемінчива, то сонячно, то пасмурно. Обіцяють, на 2 години дня буде плюс 13. Але дивлячись на плюс 10, бджілки літають. Ну, не всі вилітають, в деяких вуликах вилітають. Що хочу сказати. В зв'язку з таким потеплінням у наших сім'ях вже однозначно появився розплід. Також потрібно їх утеплювати дуже-дуже, щоб розплод не застуджувався. Також подивитися на корма, якщо є маловато кормів, треба підкидати. Ну і контролювати саме вологість, так як на вечір буде все одно мінус 0, мінус 1, мінус 2. Так що потрібно включатися в роботу, шановні пасічники, не бути байдужими, працювати. Всім гарного дня, миру, здоров'я.